Турнір з міні-футболу, присвячений Дню фізичної культури та спорту, оголошується розпочатим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Щиро вітаю всіх учасників змагань. Вітаю всіх з Днем працівника фізичної культури та спорту. Приємно бачити таких молодих спортсменів у нас на футбольному полі. Особливо дякуємо всім тренерам, ви вкладаєте неоціненний такий труд у виховання дітей. І ми впевнені в тому, що між цих дітей є майбутні зірки футболу.
Давай, сам, сам!
В Лисецькій об'єднаній територіальній громаді відбувся вже традиційний турнір з міні-футболу. Турнір присвячений до Дня фізичної культури та спорту. В турнірі приймали участь наступні команди. Вже традиційно наші гості, які постійно приїжджають до нас кожного року на цей турнір, це команда з Ворохти, команда з Лисця, футбольний клуб «Акріс», команда Старого Лисця «Бистриця», команда з Підлісся. І, що нам дуже приємно, новачок нашого турніру і команда, яка була задіяна з іншої області, це «Сокіл Ярунь», Житомирська область, за що ми їм вдячні, що вони подолали таку певну відстань і відвідали наш сьогоднішній турнір. На турнірі були задіяні дві вікові категорії, а саме це діти року народження 2013 і молодші, а також діти вікової групи 2016 і молодші. Вікова група 2016 року була представлена трьома командами. Це саме село Стебник, Ворохта і команда зі Старого Лисця. До речі, діточки зі Стебника стали переможцями цього турніру. Команда зі Старого Лисця зайняла друге місце, а третє місце команда з Ворохти. У старшій віковій групі була безкомпромісна та гарна боротьба. Призові місця були поділені наступним чином. П'яте місце – футбольний клуб «Акріс» Лисець, четверте місце – місто Ворохта, третє місце, дуже приємно за цих діточок, за їхнього тренера, за цей колектив, команда Житомирської області «Сокіл Ярунь». Друге місце команда з Підлісся зайняла, і переможцями цього нашого традиційного турніру стала команда «Бистриця» зі Старого Лисця. Хочу від щирого серця, від імені батьків, від тренерів подякувати селищній раді за організацію такого турніру дитячого. Щира дяка всім батькам, тренерам і безпосередньо всім дітям.